Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Ой, так.
Заходьте.
Що, про яку школу ми сьогодні розмовляємо?
Про ключик?
Школа «Ключик».
Да, школа «Ключик».
Супер. А хто у вас тут навчається?
А в мене два сини. Одному 12 років, а другому 9.
Ага.
Ми вже дуже давно тут.
Це вони в якому класі вони?
В четвертому і в шостому.
Четвертий, шостий клас. Тобто школа має і початкову, і середню.
Угу. Да, зараз вже має, так.
О, прекрасно.
Ну, вони розвиваються постійно, тому дуже, ну, це дуже приємно.
Ага.
І це говорить про те, що освітній заклад насправді сприймають батьки, да, і він, я думаю, що він живе тільки тоді, коли сюди приходять діти. Тому що мої діти почали ходити сюди в садочок, вони були маленькі, там ми пішли сюди в 5 років, почали з цього, а потім відкрили школу, от і ми з ключиком.
Це точно. Ви як стимулювали відкриття школи, виходить.
Ну, ми дуже хотіли, щоб була тут школа, але в нас також був досвід певний, тому що коли старший син пішов в перший клас, тут ще школи не було.
Угу.
І ми пішли в загальноосвітню школу там біля нашого будинку, і різниця була дуже відчутна.
Угу. Угу. Угу.
І потім нам пощастило, тому що через рік ми отримали ліцензію, відкрили школу, і вже в другий клас ми пішли сюди.
Ну, супер, клас. Ну що, давайте показуйте, що тут класного, що нам варто знати про цю школу, щоб закохатись в неї.
Ну, слухайте, по-перше, це всі, ну, простір, де знаходяться діти, він орієнтований на дітей, тут дуже все невимушено і, ну, так по-дитячому, скажімо, але в той же час дуже сучасно.
Угу.
І це також класно, тому що я рахую, що коли ми живемо в сучасному світі, да, і діти знаходяться в такому просторі, це так само розвиває там, ну, скажімо, не совдеповське, да, орієнтацію на те, що це норма, а розуміти, що нормальне життя – це комфортно, це красиво, це зручно, це сучасно, і до цього треба прагнути.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я дуже задоволена цим, вони за цими тенденціями слідкують.
Угу.
Тут є ігрові, тут є декілька класів, є столова, де вони харчуються.
Угу.
Із освітнього процесу, ну, чому ми вибрали цю школу, да, чому ми сюди пішли в садочок? Ну, по-перше, це коли я обирала садочок, куди віддавати своїх дітей, дуже важливо, які люди проводять час з твоєю дитиною.
Угу.
Просто віддати, щоб за ним наглядали, ну, це була не наша історія, тому що для мене було важливо, щоб люди, які проводили час з моєю дитиною, розділяли мої цінності.
Угу. Угу.
І коли ми от говоримо на одній мові, Коли вони продовжують лінію виховання, яку ти в себе в сім'ї запроваджуєш, це дуже круто, тому що це дає дуже цілісний результат.
Угу.
І тут на першому місці в нас стає особистість, тому що я рахую, що головне – це виховати здорову особистість, яка буде самостійною в житті і зможе там піклуватися про себе і будувати сучасну Україну там, і реалізувати себе в житті і бути щасливою врешті-решт, тому що, ну, це дуже круто, да, коли так виходить.
Угу.
І твоя дитина проводить багато часу, ну, весь день проводить не з тобою. І коли йде рознобій, да, тобто скільки б ти там не прививав там якісь
Угу. Цінність.
цінності свої, якщо тут буде протиріччя, це буде в дитини викликати там, да, певні, звичайно.
Дисонанс. Угу.
І, ну, звичайно, особистість – це коли його там не принижують, не заставляють, не розказують: я начальник, ти дурак, ну, вибачте
Угу. Угу. Ну, у нас <laughs> є.
за такий вираз, да? Але дуже просто керувати дитиною, дуже просто отримувати результат від дітей, коли ти його залякуєш, там, да? І, ну, тоді просто з дітьми. Тобто вони просто бояться, да, і ти керуєш там процесом, сказав, зроби те, зроби то, да, дитина робить, це зручна дитина.
Угу.
Тобто, насправді, особистість – це завжди такий багатогранний процес. І тут треба вміти вести переговори, бо насправді з дітьми завжди можна домовитися. Але це затрати, це важко, це труд.
Угу.
І дуже круто, що тут ми отримуємо це. Тут завжди ми отримуємо це.
Угу. Угу.
Тут розказують історії наші вихователі, там, які там відбуваються з дітьми, як вони ведуть переговори, як діти потім мислять, як вони приходять додому, з тобою ведуть ці переговори, в тому числі, коли в них якась є ціль, і вони, ну, там хочуть щось отримати, да, то це немає там якихось істерик. В нас ніколи не було, я вам ще раз повторюсь, діти 12-9 років, за весь цей час у нас ніколи не було там, не знаю, істерик в магазині, коли там діти плачуть, кричать, там ще щось, тому що вони щось не отримують.
Угу.
У нас завжди є такий діалог, тому що вони знають, що їх поважають, і враховується їхня думка завжди там при прийнятті якихось рішень, але в той же час діти не відчувають себе там керівником цього процесу, бо це так само важливо, да?
Угу.
Тобто, щоб вони не ставали цими маніпуляторами, що от я тут щось придумав, мама все зробить. Да?
Угу.
І, ну, якби це таке, ну, як на мене, це правильний шлях дорослішання.
Угу.
І, звичайно, ти бачиш результати саме навчання.
Угу.
Тому що діти розвиваються, приходять тобі, там розказують щось по-англійськи, були вони там італійську зараз вчать. В них багато таких завдань, яких немає занять, яких немає в звичайній школі.
Угу.
Наприклад, по п'ятницям ще з дитячого садочка в них там є такі кулінарні курси, коли вони всі разом щось готують.
Ну, прийдемо, да, я вам покажу класи.
Да, давайте показуйте.
І вони готують разом там і вареники, і пироги, і блінчики. Ну, в них така міні-кухня є, і діти, всі діти задіяні в цьому процесі, вони потім вечеряють цим всім.
Угу.
І якби, ну, ви знаєте, це дуже круто, коли зараз, тут так само ігрова, да? <laughs> Дуже класний space.
Угу.
І от у мене була ситуація, коли мені треба було поїхати, діти лишалися там в п'ятницю одні. Вже, ну, такі: "Мам, ти не переживай, ми тут розберемось". І старший говорить, я говорю: "А що ж ви будете, ну, їсти, там, треба ж готувати". Ну, щоб... Він говорить: "Ти не переживай, я тут яйця пожарю, все приготую, я погодую молодшого, там. Це говорить, я буду допомагати, ми ж нас навчили в школі". Ну, і насправді це правда.
Угу.
Тому що коли ти працюєш зранку до вечора, ще плюси цієї школи, о, це зараз головне саме скажу. Я працююча мама і виховую двох хлопців, і ясно, що робота там з 9 до 6, і треба було якось так організувати цей процес, щоб діти були під наглядом, тому що ти в 6 закінчуєш, тобі треба приїхати їх забрати. Тобто школа працює з 8 години до 7. Тобто ти привіз дітей на 8, встигнув собі на роботу, там спокійно працюєш, тебе не дьоргають, тобі не розказують, що тут, як, якщо виникають якісь мінімальні, я не буду говорити, да, непорозуміння там, або немає такого, що ой, заберіть дитину, або приїдьте тут, розберіться, тут якісь проблеми.
Непорозуміння. Угу.
Тобто всі ситуації, які виникали тут навіть, ну, спірні, скажімо так, вони вирішують на рівні школи. І розуміють, що це, і ти абсолютно спокійний за дітей. Да, там, зараз війна, і ми навіть коли тривоги, я не переживаю, ну, ясно, що я переживаю, да, як усі ми переживаємо, але я точно знаю, що моїх дітей заберуть у сховище, я точно знаю, що от тривога, вони в безпечному місці, наскільки це можливо там зараз в сьогоднішніх умовах.
Ну. Угу. Угу.
Я вам більше навіть скажу, що ну, ми всі люди, да, і не всі ми біжимо в укриття, коли в нас тривога. І ти знаєш, що ти би був би з дитиною вдома, ти би не біг там з ними.
Угу.
Максимум це дві стіни, десь би там відійшли, да, від вікон. А тут діти йдуть в сховище.
По протоколу.
Тобто цей момент безпеки, він так само закритий.
Угу.
І саме головне, це освітній процес, який відбувається в школі.
Угу.
В нас немає сліз вдома, в нас немає оцих уроків до півночі, в нас немає, що ми приходимо, там мама змучена, треба готувати вечерю, діти тут за весь день так само втомилися, і потім ми сідаємо за уроки, ой, давай будемо.
Угу.
Я просто чую ці історії там своїх друзів, і насправді це, знову ж таки, повторюся, в мене був досвід, да, першого класу.
Угу.
І коли ти звик до того, що тут закриваються всі питання, ну, як в садочку там була підготовка до школи там і так далі, ти бачиш тільки результати. Тобто тобі видають вже там результати, ти їм радієш разом з дитиною, все добре. І тут почалася ця школа, і ти розумієш, пройшло 2 місяці, а ти фактично, ну, там втрачаєш в тому, що ти отримав, тому що нема контролю.
Угу.
Ну, немає контролю, да?
Угу.
Я звикла не контролювати, а там, ну, загальна кількість дітей, да, тобто вони покладаються на те, що це контролюють батьки.
А школа теж.
Ну, в принципі, це нормально, да, коли дитину, ну, на початку там становлення навчання контролює дорослий.
Угу.
Да, пішли далі, класи тут дуже класні, сучасні, так як я говорила, все зроблено, ну, просто мега для того, щоб діти приходили, їм тут класно, воно все таке цікаве, їм цікаво навчатися, в них тут є і комп'ютери, і в них є і лего, і, ну, я не знаю, чого в них немає, скажімо так. На сьогоднішній день просто все, що можна, все тут є, дуже новітні такі якісь сучасні в них підходи до навчання, так, щоб дітям не було ну, скучно, як це на українській мові, да?
Угу. Угу. Нудно.
Нудно, щоб в них не було, ну, типу, ой, знову ця математика, в них там різні методики залучання. Оце система, до речі, була таких мотивацій, да?
Угу.
Тобто діти там за місяць, за виконання якихось завдань, там, за гарні оцінки, ну, в них тут купа різних є моментів, за які вони отримували там смайли, потім в кінці в них там є день остання п'ятниця, коли їм дозволяють гаджети принести, у них таке свято міні, тут були дискотеки, і вони, значить, за ці смайлики можуть щось отримати тут, такі як, да, як валюта, ну там якісь смаколики, якісь такі, але дітям цікаво, тому що це, ну як на мене, це навик заробляти.
Угу. Угу. Як валюта. Угу. Угу.
Да? Тобто ти розумієш, що ти робиш одну річ, другу, третю, п'яту, ти отримуєш кошти певні, ну не кошти, там умовні, а потім ти, в залежності від того, скільки ти заробив, да, ти можеш собі дозволити більше.
Та-та-та. Угу.
І це теж досвід.
Так, мотивація.
Я перестрибнула з одного на друге, да, на рахунок навчання і оцих занять із дітьми вдома.
Угу.
І потім, коли ми почали, ну, чи вчити, там, читати, оця вся історія, це, ну, це дуже складно, це дуже складно, і це певне навантаження, коли ти повертаєшся додому і тобі треба ще вчити уроки з дітьми, і то виникає напруга, да, тому що ти нервуєшся, ти вже втомлений, так само і дитина втомлена, і результат, звичайно, не той, який би хотілося. І коли ми повернулися в цю школу, в другий клас, всі прогалини, які в нас були, вони вирівнялися, атмосфера вирівнялася, все спокійно і добре, і ми вечорами ми можемо посвятити там якийсь фільм подивитися, провести разом час, погратися. І так само діти приходять, вони відпочивають вдома. І потім ідуть вранці в школу з новими силами, працюють, тому що тут вони виконують домашні завдання, тут вони ну, реалізують себе, скажімо так, я на роботі. Я їм говорю, що хлопці, в мене є своя робота, у вас на даний час зараз це така робота. Навчатися – це ваша робота, і вони розуміють, як це працює. Але разом з тим цей простір, він не тільки про навчання, тому що навчання проходить в ігровій формі. У них тут і лего, вони тут дружать, вони вчаться комунікації один з одним. І, ну, тут малишня порозбивала, то вони мені розказували, як вони тут ціле місто побудували, тут навіть були ці блоки чорнобильські, вони там, да, про Чорнобиль колись у них була там тема, була річниця, от, і вони тут гралися в це.
Да. Угу. Угу.
Ну, загалом дуже багато тем таких піднімається, знаєте, які не стандартні. От, наприклад, зараз, як проходять уроки історії, це в старшого вже в 6 класі, вони придумали такий кейс, що можна показувати дітям через проживання, скажімо так. Да?
Угу.
Тобто якась є тема уроку, наприклад, була тема писемність, вони поїхали в музей, музей писемності, і от, прямо писали цими як пір'ям, да, з пір'євими цими, ну, як правильно, не знаю, прямо.
Угу. Окей.
І писали, да, чорнилами на такому шматку пергаменту, принесли це потім додому, да.
Ну, я зрозуміла, чорнила, пергамент, мабуть, чи щось таке. Папірус.
І я дивлюся і думаю, боже, скільки б ти не розказував дитині, що таке чорнила, да, і як це писати, як писали цими пір'ями, ну як вони, їм складно уявити, тому що там, ну, що, скажімо, там 30 років назад, коли я в школу ходила, ну, це було, ну, трохи інакше, да, там в тебе хоч якісь були, ну, скажімо інакше, все було дуже.
Угу.
<laughs> Зараз в час цифрових технологій зрозуміти, що таке чорнила, дуже складно дітям. І коли все ти їм показують, звичайно, ну, це такий досвід.
Так, якщо немає образу.
І такі уроки постійно у них, тобто вони там по п'ятницям, здається, коли урок історії, вони їдуть і навчаються.
Угу.
І коли ти це бачиш, коли тобі показують не тільки, а ти приїхав в музей, тобі там розказують про монети, наприклад, там про гроші, як це все розвивалося, да, там про перші гривні там, і так далі.
Це супер. Коли живе.
Ну, це дуже круто, коли ти приходиш, тобі показують, ти на нього дивишся, ну ми ж всі знаємо, да, як інформація відкладається в нас в голові.
Угу.
І тому, ну, це такий, і, звичайно, кругозір. Дитини він розширюється, вони бачать більше, вони їздять по різним музеям, по різним заходам.
Угу. Угу.
Ну, я дуже задоволена, я всім рекомендую нашу школу, і я впевнена на 100%, що якщо люди сюди приходять, вони тут залишаються, вони так само задоволені, як я, і потім так само рекомендують.
Наочно навчаюся. Угу.
Вот.
Наостанок, що ви ще нам покажете? І все, і закінчимо.
Ну, тут малишня в них спить, да, дітки, я так розумію, перший клас, і це садочок. Ну, ми вже тут просто трошки переросли це все, це вже в нас в минулому. І я навіть зараз думаю, як швидко пройшов час, і я не думала, що ми тут Бо що це реально створити школу, але все реально, коли людина горить цим і живе цим.
Ага.
От, так що, і головне — це небайдужість вчителів, небайдужість дорослих, тому що діти в нас, де вони відображення дорослих, відображення поведінки, яку їм транслюють дорослі. І коли вони в цьому просторі зростають, ну, я вже говорила, це дуже класний результат.
Угу. Угу.
Вот.
Супер. Я вам дуже дякую.